Село моє рідне розправило крила, цей край мій коханий і рідна земля, а річка прозора між вербів шепоче і тихо до нас з давнини промовля. Тут дід мій прадід зростали на ниві, козаками славні були їх батьки, ніщо не порушить той спокій священний, одна тільки пам'ять, одні тільки сни, ніщо не порушить той спокій священний, одна тільки пам'ять, одні тільки сни. Земля моя рідна, корінням багата, зростила доволі дочок і синів, та всіх надихала, бо ти для нас мати, подбаєм про тебе, щоб край не збіднів. Тут дід мій прадід зростали на ниві, козаками славні були їх батьки, ніщо не порушить той спокій священний, одна тільки пам'ять, одні тільки сни, ніщо не порушить той спокій священний, одна тільки пам'ять, одні тільки сни. Тут дід мій прадід зростали на ниві, козаками славні були їх батьки, ніщо не порушить той спокій священний, Одна тільки пам'ять, одні тільки сни, ніщо не порушить той спокій священний. Одна тільки пам'ять, одні тільки сни.
Раді всіх вас вітати на виставці «Історія села». Хто ми і звідки? Яке наше коріння? Коли і як виникло наше мальовниче село? Це питання неодноразово поставало перед нашими односельцями. І люди, які небайдужі до нашого минулого, по крупинці збирали відомості, упорядковували, систематизовували зібране. Велику роль у відтворенні історії села відіграли наші місцеві вчителі Сергій Васильович Колісник та Надія Андріївна Вікторенко, які самі за допомогою учнів, жителів збирали матеріали. Пройшли століття. Населення прикордонних районів України з Польщею зазнавало великого утиску і змушене було тікати із обжитих місць у глухі ліси, розташовані між Тясмином і середньою течією Інгульця та Синюхи. Так, на території теперішніх перших Бірок появилося перше поселення селян-втікачів. За переказами, люди почали селитися на кутку села, що тепер в народі зветься Жалдаківка. Це поселення виникло десь в середині 16 століття. Воно нікому не було підвласне. Лише в 1584 році було проведено перепис селянських дворів і офіційно признано поселення на річці Тясмин, яке дістало назву Бірки. Тоді тут було 16 дворів із 96 жителями. В історії Київської губернії 1838 року про походження назви села говориться. Назва села походить від слова «бор» – сосновий ліс, що по-малоросійськи «бір». Згодом частина жителів Бірок почала селитися на західній стороні річки Бовтиш. Це нове поселення з 1775 року почали називати Другі Бірки, а старе поселення – Перші Бірки. На даний час бірчани, хоча тут і немає великих підприємств, немає людям роботи у селі, але на даний час бірчани працюють, налаштовані оптимістично, упорядковують село, займаються волонтерством. Сьогодні ви ще матимете змогу оглянути виставку художників. І хочу сказати, що якраз у цьому ж році у нас у Бірках був бірчанський пленер, куди з'їхалися художники з усієї країни і малювали краєвиди села.
На ось цих матеріалах ви бачите різноманітні фотографії, а також інформацію про людей, які є, звичайно, окрасою села. Бо якою б не була історія, а головною окрасою кожного населеного пункту є люди. І саме такими є бірчани – добропорядні, сердечні, працьовиті. Багато із них досягнув вагомих висот у житті. І ось тут на фотографії лише частинка із них. Це і Бойченко Олена Вікторівна Шторліна, яка ось нещодавно отримала звання «Заслужений учитель України», і Петренко Анатолій Олексійович, хлібороб, трудар, господарство якого славиться на всю Україну, і наш письменник Гай Анатолій Іванович, який, до речі, передавав вітання усім бірчанам. Він не міг прибути сьогодні на свято, тому що зараз він знаходиться в зоні антитерористичної операції. Він упорядковує газету, яка висвічує інформацію про учасників АТО. Діброва Анатолій Дмитрович, який є деканом факультету Національного університету біоресурсів і природокористування. Мокроснов Анатолій Васильович, знаний військовий виходець із села Перші Бірки, а також ряд наших колгоспників, які удостоєні державних нагород. Я всім дякую за увагу. Той, хто ще хоче детальніше ознайомитися із історією, підходьте до Віри Володимирівни, беріть записи і читаємо, адже це наша історія. А зараз всіх запрошую на виставку у фоє будинку культури, де представлені роботи наших земляків Малини Станіслава та Кірман Неллі.
Ну, сьогодні моїм дорогим землякам в честь нашого села, свята нашого села, показую виставку своїх робіт, над якими я працював у 2012 році. Роботи присвячені до дня народження великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Ну, одним словом, прочитавши його твори, я намалював такі картини.
Я Кірман Неллі Вікторівна. Сьогодні свято у Бірках, День села, і я виставила якраз свої роботи. Пейзажі, які створені саме у Бірках, це за 2015-2016 рік. Тому що саме ці місця надихають на створення нових робіт, на те, щоб саме працювати і жити саме в цьому селі. Ще на празднику Дня села представлені декілька робіт мого батька Кірмана Віктора Григоровича, уродженця села Бірок, талановитого художника, реставратора, який працює і також живе в нашому селі. І тут якраз ви можете бачити його роботи, які він також намалював у Бірках. Можливо, ну, ця робота називається «Дорога додому», тому що його завжди, чому саме так він уявив, тобто ви бачите пейзаж, який завжди був видно з нашого будинку, тому що саме ця гора, ну, ми її бачимо з самого дитинства до сьогоднішнього дня. І саме цей мотив, <laughs> він асоціюється з дитинством, з домом, зі своїм рідним гніздом. І якби оце можна якраз теж побачити.
Добрий день всім, кого сюди стежина привела. Ми будемо сьогодні відзначати чудове свято День села, День рідного села Бірки, де ви з'явилися на світ, де ясні зорі вечорові і вишень білосніжний цвіт.
Добрий день вам, славні люди, творці небувалого світлого дня. Хай поле врожайне вам піснею буде, врожаї хай щедрі вам родить земля.
В добру пору, в добрий час ми вітати раді вас. Хай добре справи йдуть у вас повсякденно й повсякчас.
Вас сьогодні щиро ми усіх вітаєм, вам сьогодні шлем ми теплі ці слова. Вам, односельчани, земний уклін, здоров'я і наснаги хай посилає Бог усім.
Як лелеки із країн далеких, лелечий клекіт лине вдаль, а я йду, лечу додому у свій чарівний рідний край. Край, де все таке для мене рідне, де щастя й долі оберіг, туди, де знов душа розквітне, туди, де батьківський поріг. Село моє, пахучим цвіті, мені всміхається здаля, для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє, широке, село моє, село моє, село моє, пахучим цвіті, мені всміхається здаля, для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє, для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє, село моє, село моє, село моє, Село моє в пахучім цвіті, мені всміхається здаля, та мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє в пахучім цвіті, мені всміхається здаля, та мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє в пахучім цвіті, мені всміхається здаля, та мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля.
Сьогодні на наше свято завітали почесні гості. Голова районної ради Григорій Кіндратович Гончаренко.
Депутат обласної ради Сергій Володимирович Савченко.
Директор СТОВ «Тясмин» Олександр Васильович Підкова.
Директор державного підприємства Олександрівське лісове господарство Іван Васильович Гапич.
Директор агрофірми «Ясенівська» Дмитро Вікторович Мамалат.
Лісничий Бірківського лісництва Андрій Сергійович Литвин.
Помічник-консультант народного депутата України Олеся Довгого Алла Іщенко.
Запрошуємо на сцену для привітання господаря села Михайла Івановича Сергієнка.
Добрий день всім! Шановні односельчани, земляки і гості! Від сьогоднішнього дня, у День Покрови Пресвятої Богородиці, ми започаткуємо відзначення свята нашого славного села Бірки. Цей день, багатий на свята, вся країна відзначає ще й День козацтва та День захисника вітчизни. Бірчани – козаки з діда-прадіда. Саме на нашій землі деякий час жив і готував військо козаків до боротьби з польською шляхтою Богдан Хмельницький. У період Другої світової війни 103 жителя Бірок загинули в боротьбі з фашизмом. Сьогодні молоді хлопці боронять суверенність на сході країни. Творять історію люди, і головна заслуга цьому ваша. Бірки гордяться працьовитими людьми, тими, хто проживає в ньому, і тими земляками, які поза межами Бірок прославляють своє село. Висловлюю слова глибокої вдячності усім за любов та вірність рідним Біркам, за внесок у розвиток та добробут села. Дякую всім тим, Хто не тільки на словах, а й конкретними справами розбудовує та прикрашає свій будинок, свій двір, вулицю, все наше село. Вітаючи вас із сьогоднішнім святом, я бажаю добра та щастя, родинного затишку у ваших оселях, миру, благополуччя та достатку вашим сім'ям, успіху у всіх ваших починаннях. Завдяки згуртованості нашої громади ми можемо досягнути успіхів у розвитку села. Хай квітнуть наші рідні Бірки. Користуючись нагодою, хочу подякувати керівникам підприємств та організацій, які знаходяться на території села, за розуміння наших проблем, готовність допомоги та підтримки. Тож дозвольте вручити їм подяки. Подяка Підкові Олександру Васильовичу за постійну підтримку розвитку громади села Бірок. Подяка Гапичу Івану Васильовичу за постійну підтримку розвитку громади села Бірки. Подяка Литвину Андрію Сергійовичу за постійну підтримку розвитку громади села Бірок. Подяка Бірківської філії директору школи Фощію Миколі Михайловичу за зразкове облаштування та утримання навчального закладу, сприяння вихованню молодого покоління, почуття патріотизму та любові до рідного краю.
Принесла нам доля, в родинному колі зібрала, із теплих чарівних мелодій пісенне сузір'я зв'язала, навколо все сяє яскраво, краса не відвести очей. Рідним ласкавим до себе скликає гостей. Це свято щасливе, це свято барвисте, хай усмішка ваша цвіте променисто, такий неповторний для кожного день, хай повниться сонцем пісень. На совісті радість єднає, А мрії так хочуть багато, хай музика в серці лунає, бо зустрічі з вами це свято, нехай незнайомі сьогодні знайомляться тут назавжди. Забудьте про ваші турботи і знову приходьте сюди. Це свято щасливе, це свято барвисте, хай усмішка ваша цвіте променисто, такий неповторний для кожного день, хай повниться сонце пісень. Це свято щасливе, це свято барвисте, хай усмішка ваша цвіте променисто, такий неповторний для кожного день, хай повниться сонце пісень. Це свято щасливе, це свято барвисте, хай усмішка ваша цвіте променисто, такий неповторний для кожного день, хай повниться сонцем пісень. Це свято щасливе, це свято барвисте, хай усмішка ваша цвіте променисто, такий неповторний для кожного день, хай повниться сонцем пісень, хай повниться сонцем пісень.
Дозвольте мені, користуючись нагодою, привітати вас від усієї громади Олександрівщини з вашим днем народження. Адже сьогодні це досить незвичне свято. Крім того, що воно співпадає з державним святом, з релігійним святом, це свято всіх поколінь жителів тих села Бірок. Ті, хто творили історію вашого славного селища, ті, хто живуть зараз, і ті, хто ще будуть творити її пізніше. Навіть погода святкує сьогодні з вами. Тож хочеться побажати вам мирного неба, Щастя, спокою в державі і в родині. І виразити надію, що такі свята стануть традиційними, що крім негараздів, незгод, ми ще матимемо і щасливі хвилини. І говорять, що річка починається з маленького джерела, а країна починається з маленького населеного пункту. Якщо буде добре вам, якщо ви будете жити заможно, то, можливо, і наша Україна буде заможною, вільною, демократичною державою. Чого я вам і бажаю. Святом, всього вам найкращого.